І ось настав той момент, на який ми всі так чекали. Ми запрошуємо команди та їх наставників на сцену для оголошення результатів сьогоднішнього вечора. Команда Ольги Фреймут. Команда Дантеса. І команда Ірми Вітовської. Шановні тренери, малеча, увага на екран, ми побачимо результати сьогоднішнього дня. Команда Ірми Вітовської двадцять вісім і шість. Команда Володимира Дантеса двадцять сім і шість. Команда Ольги Фреймут двадцять сім і два.
Мы все очень рядышком, очень рядышком.
Різниця між трьома командами абсолютно невелика.
Нічого страшного, зараз буде ще один конкурс.
Я зараз прошу нікого не засмучуватися. За правилами нашого шоу, ці результати не остаточні. Ми оголошуємо конкурс за життя на проєкті «Маленькі гіганти». Ми повернулися. Це «Маленькі гіганти». Напруга на нашій сцені зростає. Кожен учасник мріє дістатися фіналу. Але за правилами нашого шоу сьогодні нашу сцену покине одна з команд разом зі своїм наставником.
І просто зараз на вас чекає найдраматичніший етап нашого шоу – битва за життя.
Різниця між трьома командами абсолютно невелика.
Та чи вдасться підопічним Ольги Фреймут обійти конкурентів та дістатися фінішу першими?
Без вагань вже зараз можу заявити, що ми переможці.
Шановні тренери, малеча, увага на екран, ми побачимо результати сьогоднішнього дня. Команда Ірми Вітовської двадцять вісім і шість. Команда Володимира Дантеса двадцять сім і шість. Команда Ольги Фреймут двадцять сім і два.
Мы все очень рядышком, очень рядышком.
Різниця між трьома командами абсолютно невелика.
Нічого страшного, зараз буде ще один конкурс.
Я зараз прошу нікого не засмучуватися. За правилами нашого шоу, ці результати не остаточні. Ми оголошуємо конкурс за життя на проєкті «Маленькі гіганти». Просто зараз один вокаліст команди Олі Фреймут, Дантеса та Ірми Вітовської виконає одну спільну пісню. Танцювальні пари станцюють один спільний танець, а малеча в оригінальному жанрі буде відповідати на мої запитання.
Клас!
За результатами цих трьох конкурсів наші шановні судді виставлять бали. Найкраща танцювальна пара отримає один бал. Найкращий співак отримає також один бал. Ну і в оригінальному жанрі малеча отримає свій бал. Все зрозуміло? Ви готові?
Да!
Ну, я прошу залишитися співаків на сцені. Зустрічайте Еріка Мустяце з команди Ольги Фреймут.
Самое главное, чтобы меня зрители запомнили, такой, как я есть.
Катерина Бойко з команди Дантеса.
Мне кажется, что именно своим талантом я могу поднять <laughs> нашу команду высоко-высоко.
Олександр Подолян з команди Ірми Вітовської.
Мені потрібна перемога, щоб наша країна гордилася нашою командою, що є такі талановиті діти.
Вокалісти зосереджені і готові вас дивувати.
Мрія росточок, явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає,
І добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише.
Ми збережемо нашу рідну, рідну Вкраїну, славну родину.
Хай живе, хай живе надія. Хай земля, хай земля радіє.
Хай печаль серце оминає,
І Всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, надія, хай земля радіє, радіє, печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Катя, Саша, Еріка. Так співають душі українців. Так співають наші серця. Біжіть до своїх команд.
Саша, я видел, как ты зажег сцену и вот такие вот звезды.
Ну як можна когось виганяти звідси?
Наймолодші учасники нашого проекту будуть вражати нас талантами у конкурсі «Тисни кнопку». Я буду ставити питання. Той, хто знає правильну відповідь і першим натисне кнопку, буде вражати нас своєю дитячою безпосередністю. Тож зустрічаємо Олександра Животягіна з команди Ольги Фреймут.
Я готова робити все, щоб перемогти, старатись не підвести ні Еріку, ні Єву, ні Настю.
Євгеній Лебедин з команди Дантеса.
Я хочу детям, которые смотрят это шоу, чтобы они знали, что у них тоже есть скрытые таланты, только надо их раскрыть.
Та Марк Терентьєв з команди Ірми Вітовської.
Для того, чтобы остаться на этой сцене, я сделаю просто блеск, чтобы наша вся команда победила.
Марко, до своєї кнопочки біжи.
Молодець, молодець, молодець.
Зараз я хочу, аби ви спробували, чи натискаються ваші кнопки. Ми їх випробуємо. Давайте кожен натисне на кнопочку. Так, вони, бачите, загораються червоним. Перший, хто натисне, той буде мати право відповіді. Ну, поїхали.
Е.
Ні-ні-ні, ми не натискаємо, поки я не поставлю питання. Добре?
Добре.
Кого ви бачите на екрані?
Маленькі гіганти. Тараса Григоровича Шевченко.
Так, Євгене.
О, молодець!
Молодець, це правильна відповідь. А хто це такий?
А! Можна показати.
А хто це такий?
Ну, це такий дуже відомий письменник, і це його вигляд сорок років.
А звідки ти про це знаєш?
Ну, нам колись показували в школі.
А які вірші ти знаєш Тараса Григоровича Шевченка?
Ну, я знаю уривок з поеми Катерина.
Нічого собі.
Ти можеш прочитати уривок з Катерини?
Ну, я не читаю, я його розказую. Можу.
Розказати.
Є на світі доля, а хто її знає, є на світі воля, а хто її має, є люди на світі, срібло золото сяють, здається, панують, а долі не знають.
Клас.
Молодець. Це дійсно діти індіго, діти двадцять першого століття. Дякуємо тобі, Женю, за цей уривок. І наступне питання. Назвіть, кого ви бачите на екрані.
Ну, о, Саша!
Женю,
Є така картина в музеї. І це все.
як вона називається?
Я ще не знаю, як вона називається, але я знаю, що є така картина.
Олександро, чи знаєш ти, що це за картина?
Ну, не сильно.
Хто це ця тьотя?
Да.
Хто?
Э, у Саши есть э, на книге такая картина. Не-не-не-не.
А на кого ця жінка схожа?
Ну, на какую-то девушку.
О, сказати.
На, на київську поетесу?
Як варіант.
Ну, на французьку.
Євген найближчий. А наші судді знають, хто це?
Леонардо да Вінчі Мона Ліза в Луврі, в Франції, в Парижі, на видному місці.
Она похожа на Сашу.
Вона похожа на Наташу Могилєвську.
Не-а. Ты чего про мою любимую девушку говоришь? Она красивая.
А хто це? Женя, хто це?
Ну, я, я бачив це в сільському житті, така була, був таке свято, але виглядає як дядя, а насправді це жінка.
Я теж, я бачив.
Та жінку звуть.
Марк, скажи, хто це?
Це тьотя. Ну, вона точно українка.
А на кого схожа ця жіночка?
На дядю.
На дядю. Ви близькі. А як звуть, не знаєте.
Ні.
А знаєте, навіщо в неї зірка на голові? Як гадаєте, на що?
Тому що вона популярна.
О, о, о!
Що, Женя?
Щоб не бачили те, що у неї є волосся, як у дівчини, і думали, що це дядя.
Нове покоління дітей слухає і дивиться інше. Так що не знаю, хто така Вірка Сердючка. Ну, поїхали далі.
Опускай. Нажимай.
Назвіть, що це за тварина, яку ви бачите на екрані?
Туди дивись.
Женю.
Це качкодзьоб.
Молодець!
Просто знаю ще у нього, що у нього на задніх лапах шипи ядовиті.
Тому що в нього е, такий дзьоб.
А нащо вони йому?
Ну, щоб захищатися від інших тварин, і ще він може на п'ять хвилин під воду залізти або на, і на десять навіть.
І є ще бульки.
А ви б хотіли таку домашню тваринку?
Да. Да.
Так?
Ні.
Діти, назвіть, що це за предмет і як його використовують.
Да он реально быстрее всех просто.
Нажимай же ж.
Я все знаю.
Це такий предмет, не можна робити масаж для ніг, а взагалі він був ще...
Євгене.
А взагалі він...
Ну що ти говориш?
А взагалі він потрібен для того, щоб рахувати.
Щоб рахувати.
Щоб рахувати.
Тобто у двох різних випадках можна використовувати і як масажер для ніг, і як рахівниця?
Масаж для ніг краще.
Так.
Олександра, ти що думаєш?
За тим предметом можна рахувати в магазині чи гроші, якщо ти комусь винний.
Але як його впихнути в сумочку?
Я бачив це в садочку, тільки лі- різнокольорове, і в мами вдома. Тільки теж такий колір, такий, ем, трошки такий дерев'яний білий і чорний. Тільки в мами він не маленький, а величезний. Ось такий, ось такий.
Ну, молодці, діти.
Клас.
Ідемо далі. А що це за предмет, який ви бачите на екрані?
Телефон!
Не викрикуйте на мене.
Женя?
Це телефон, який був ще десь в тисячу
Під
дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
<laughs> Клас.
А звідки така точність в році? Чому саме тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік?
Я тільки зараз це придумав.
Але я тобі можу зробити комплімент, що абсолютно влучно. Приблизно у ті самі роки були ось такі телефони. Малеча, я вам дуже вдячна за відповіді. Ви вразили всю Україну своїми знаннями. Біжіть до своїх команд.
Иди сюда!
Ти все відповідала, ти все... Ні, не плач, ти все відповідала.
Треба нажати, щоб сказати, треба нажимати на кнопку.
Боротися за суддівський бал, який, можливо, врятує життя всієї команди. Ми запрошуємо танцювальні пари. Єва Усова та Анастасія Білоус з команди Ольги Фреймут.
Мы хотим доказать, что в Запорожье, в Киеве есть такие таланты, вот, как мы.
Владислав Михайленко та Валерія Цвіркунова з команди Дантеса.
На нас е, велика відповідальність і треба показати, що вони нас взяли не зря.
Та Соломія Маргіта та Артур Равлик з команди Ірми Вітовської.
Ми будемо робити все, щоб не програти і не підвести Ірму, яка є теж з Івано-Франківська.
There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry, don't you worry now. Yeah. Don't you worry, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry, don't you worry now. Yeah.
Браво!
Ми ніби тільки-но побували на Бродвеї. Вам, малеча, хоч завтра на гастролі. Я хочу, аби ви зробили загальний уклін нашим глядачам. Як справжні артисти. Овації глядацької зали. Посмішки суддів. Це було неперевершено. Дякуємо вам. І ваші зіркові наставники чекають вас.